Не було, нема і не буде людської науки, ані людської ради, котра би могла заступити Божу науку. Як не було, нема і не буде чоловіка, котрий би так добре знав, як Ісус Христос, Божий Син, чого нам потреба. Його свята наука єсть непомильною, в блуд не може впровадити, бо за нею стоїть повага об'являючого Бога, що і сам помилитися не може, і нас в блуд не може впровадити.